Якщо день явно не задався, найшвидший спосіб отримати ендорфіни і врятувати себе – це смаколики. Тож давайте приготуємо зараз абрикоси з сиром. Що нам знадобиться? Абрикоси, горіхи, пліснявий сир. Якщо любите, беріть дороблю, в мене брі. І потім мед. Почнемо з абрикос. Беремо не перестигші, щоб можна було розрізати і вони тримали форму. Очищуємо від кісточки і ось так викладаємо на пергамент. Ось так все готово, швидко. Далі потрібно порізати сир дрібними шматочками, так, щоб його можна було покласти на абрикоси. А поки я це роблю, поставте лайк цьому відео, підпишіться на сторінку і напишіть декілька слів в коментарях, це дуже допомагає просуванні сторінки. Ось такі шматочки у мене вийшли. Відправляємо їх на абрикоси. Ось так. І останній штрих – горішки. По одному горішку на одну половинку абрикоса. Відправляємо в духовку при температурі 200 градусів на 15 хвилин. Дістаємо. Уважно стежте за духовкою, щоб ваші горіхи не підгоріли. І останній штрих. Наносимо мед на наш смаколик. Все, йдемо отримувати свій легкий солодкий ендорфін. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних роликах.